Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
У мирному плані Сполучених Штатів для України помітили фрази, які виглядають як прямий переклад з російської. Видання The Guardian нам про це пише. Наприклад, третій пункт звучить: «Очікується, що Росія не буде втручатися в сусідні країни, а НАТО не буде розширюватися далі». Конструкція е, «It's expected» в англійській мові є незвичною і нагадує російський стиль. У тексті також зустрічаються інші російські вирази, наприклад, неоднозначності е, і закріпити, що теж не характерно для, е, для таких документів на англійській мові. Е, питання, а хто б здивувався цьому? Ну, напевно, ніхто. Е, це погані новини. Погані, тому що е, цей план одобрив Трамп. Вочевидь, е, граматичні якісь конструкції, які не типові для американців, його абсолютно ніяк не засмутили. А, а взагалі-то питання, а він взагалі їх бачив, ці конструкції? Він хоч читав цей план? Ну, питання, звісно, дуже таке е, риторичне. Поки що відповіді ми не маємо. Те, що Трамп дуже хоче, е, типу, закінчити війну, ну це так. На яких умовах? Йому все одно. Можливо, навіть він цього документу і не бачив. А якщо і бачив, то не дуже то сильно і вчитувався. Задача змусити Зеленського в найкоротші терміни зголоситися на ці двадцять вісім пунктів, щоб потім Росія, е, начебто з барського такого плеча, вступила в ці перемовини і, і щось би вийшло з цього. Ну, давайте більш детально проаналізуємо. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», з нами на зв'язку. Пане Олег, бажаю здоров'я.
Доброго вечора, радий бачити.
Навзаєм радий бачити. Давайте розбиратись, будемо з вашою допомогою це робити. Давайте почнемо з заяви нашого президента. десять хвилин. Чи дивилися ви цю заяву і як вона вами сприймається?
І яка саме заява до Дня Гідності
Ну, от остання заява, остання заява, яка стосується двадцяти восьми пунктів, мир, мирних пунктів Трампа і Путіна.
і свободи?
Якщо ні, я можу коротко, коротко...
Ну, я ті... Да, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, так.
Да, давайте зараз я трошки у себе відкрию, щоб бути більш, більш точним в цьому контексті. Ну, по-перше, Зеленський сказав, що цей тиждень буде непростий і насичений подіями. Зеленський також сказав, що це один з найтяжчих моментів нашої історії.
Записав відеозвернення, сказав: зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча і подальші ризики. Життя без свободи, гідності і справедливості, і щоб ми вірили тому, хто напав вже двічі, сказав президент. По-різному трактують його цю заяву, бо вона може трактуватися і як намагання е, пропрацювати цей план на користь Україні, так і неможливість нічого зробити, оскільки партнер на нас тисне, і потрібно погодитися на ці двадцять вісім пунктів плану. Е, В будь-якому разі президент зазначив, що е, він буде працювати цей тиждень і, і, і далі, і цей тиждень, і, і наступні, е, щодо змінення цього плану на користь України. Це якщо дуже коротко по тому, що відбулося. І е, з цього приводу незрозуміло, от, ну, чого очікувати. І цікаво, як хто трактує, чи будуть зрушення, чи не буде. Тому що е, Трамп дуже хоче, щоб Україна зголосилася на ці двадцять вісім пунктів. І навіть є певні терміни е, сроком до двадцять сьомого числа наступного четверга. Але ну, не всі так оптимістично дивляться, що війна може закінчитись на наступному тижні.
Ну, двадцять сьомого це треба сказати нашим глядачам, що це дуже велике свято в Сполучених Штатах, а Thanksgiving Day, День подяки. І це просто це найбільше свято в Сполучених Штатах, тому Трамп, як і Путін, він любить там підводити під якісь... А тепер друге, у стрічках, ті, що біжать, знаєте, під новинами в багатьох агенціях і на наших каналах, є стрічка про те, що і Зеленський, і лідери Європейського Союзу не погодилися з, умов, з, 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 з такими з умовами рівними до капітуляції в цьому плані двадцяти з восьми пунктів. Не погодилися, не сприйняли. І я бачу загальний фон, що а, а, президент говорить, і, власне кажучи, це було і в, в західних певних колах інформація про те, я Білий дім це так озвучив, що це е, не узгоджена позиція, а це рамкова угода, і там є пункти, і американська сторона готова врахувати і точку зору України, і, і точку зору Європейського Союзу. Ну, тому що деякі пункти там є абсолютно неприйнятними. Там більшість пунктів – це повторення того, наша пісня «Гарна нова», е, і це план зовсім не Трампа, а там Віткофа і, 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 і його візаві, е, нашого земляка, господи, я його забув, як його прізвище, з ким вони там зустрічаються, е, Кирил, е, Кирил, да, Кирил Дмитрієв.
Дмитрієв?
От там навіть е, Віткофф десь там і, і засвітився, що він сказав, що це журналісти взяли від Кирила. І тому навіть Білий дім презентував це приблизно так, що там є якась угода, це не, не, вона не готувалася, там не, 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 не тим більше, як ви там в попередньому е, перед пару хвилин тому говорили, що Трамп може, може і не читав, але там логіка така, що у січні знову буде е, в, вноситись, підбиратися список номінантів на Нобелівську премію, і Трамп вже точно хоче туди попасти. Для цього йому, звичайно, треба або до Дня подяки, або там до Різдва, але, як кажуть галичани, галичани, до свят йому треба, е, щоб ця угода була підписана. Що там, які там гарантії, деталі його не дуже обходить. Але у Зеленського ситуація значно складніша. Я не зовсім розумію логіку американців, які вважають, що Зеленський, навколо якого зараз просто все палає і, і, і е, вибухає, снаряди лягають вже не біля окопа, а прямо в його окоп. Я маю на увазі ті корупційні скандали, і з кожним днем ситуація стає все жорсткішою, криза починає розгоратися, і чомусь е, Трамп або чиновники Білого дому вважають, що в такій ситуації президент буде більш поступливим. Ну, у нього ситуація така, що якщо він зараз ще до цього дасть підставу своїм опонентам і громадській думці звинувачити його в тому, що він просто погодився на капітуляцію, ну я не знаю, який політик, при тому, що мені, мене намагаються переконати, що Зеленський і його команда, вони, м'яко кажучи, не дуже розумні. Вони не прораховують свої кроки і, і, і взагалі вони просто не мислять далі, ніж на, на декілька кроків вперед, ніяку стратегію не вибудовують. Але мені зрозуміло, що зараз буде катастрофічне падіння довіри до президента в зв'язку з цим корупційним скандалом. Якщо на цьому фоні ще спробувати, там, умовно кажучи, щось пообіцяти е, американцям, яке практично вже навіть американські медіа прирівняли ці умови до капітуляції, цей план двадцять вісім пунктів, він критично сприйнятий і в Америці, і тим більше в Європі. Європейці сказали, що вони через декілька днів будуть пропонувати свій. Я просто не розумію, яким чином а, Зеленський може піти на речі, які, ну, по-перше, протирічать українській конституції, які ніколи не отримують підтримку українського парламенту і які приведуть до того, що його там суспільство буде готове винести з Банкової, не чекаючи виборів. Я розумію, що це е, такий провокативний сценарій, що зараз, попри все, що відбувається, українці цілком свідомо не намагаються е, виходити на вулицю і е, робити те, що вони робили з попередниками Зеленського.